Отже, розкажіть, будь ласка, як ви оцінюєте оперативну ситуацію на фронті, з яких позицій починаємо тиждень і чи були якісь критичні зміни за минулий тиждень?
Ну, перше критичне змін за минулий тиждень я не побачив. На моє глибоке переконання, фронт зараз перебуває у стані стратегічної рутини. Для противника нічого не змінюється. В них є наказ виходити на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. Питання, чи вони зможуть реалізувати це завдання. Перше часове плече до 14 грудня, до розмови Путіна своєю власною бидломасою, ми їм зірвали. Друге часове плече до часу самоперепризначення Путіна на посту президента. Будемо бачити, є оптимізм, що не вдасться це зробити, бо не так уже багато часу до цього залишилось.
А на вашу думку, для чого взагалі Путіну розмова з біомасою? Вона все одно робить все, що він скаже, і так?
Ну, не зовсім поділяю цю точку зору. Будь-яка тиранія тримається виключно на лояльності власного населення. Давайте ми пригадаємо долю Муаммара Каддафі, Саддама Хусейна і взагалі незлічиму кількість усіх тиранів в усі часи. Якщо народ любить свого тирана, тиран має право на життя і він утримується при владі. Якщо народ починає сумніватися у вартостях тирана, то пригадаємо долю Миколи II і не тільки його, вже перелічив і в 20 столітті, що їх чекає. Мусять генерувати цю нескінченну любов до фюрера, бо в протилежному випадку він може навіть своє життя стратити.
Ну, там вже на Росії лунають заклики до жінок генерувати побільше біомаси, а сама ж біомаса зараз тисне на Куп'янському, Бахмутському напрямку, Авдіївка та ж. Ворог зосереджує там максимум зусиль живої сили і озброєння. Ця тенденція зберігається кілька останніх холодних місяців, а за прогнозами лютий може стати аномально теплим. Це якось вплине на ситуацію, впливатиме подальшому?
Якщо буде аномальним теплим, то впливатиме в тій частині, що важка техніка не зможе рухатися. Давайте ми зрозуміємо, що танки доволі важкі, радянсько-російські 36-43 тонн важать десь у цьому спектрі. Ну і розуміємо, що натівські також дуже важкі. Челенджер може сягати у певній комплектації до 75 тонн. Це саме стосується і бойових броньованих машин, і бронеавтомобілів. Тобто все відбуватиметься так, як є зараз на цю хвилину, нескінченне контрбатарейне протиборство. І в цій частині ми суттєво випереджаємо противника. Таких контрбатарейних систем, як ATPQ 36, 48, 50, не кажучи вже про німецьку машину «Кобра», котра на 40 кілометрів обчисляє за лічені хвилини до 40 артилерійських залпів, у противника немає і не буде.
Президент напередодні відвідав Роботине, це буквально на лінії фронту. Скажіть, будь ласка, що треба зараз знати про цю ділянку бойових дій і які наші очікування, що там може відбутися найближчими тижнями?
По південному плацдарму наше стратегічне завдання також не змінюється, але я не думаю, що воно буде реалізоване у цьому циклі погоди, бо потрібний такий сухий ґрунт. Ми про техніку поговорили. Дорубатися нарешті до північного Поазов'я, якби ми це зуміли реалізувати і закріпитися умовно в районі Молочного лиману, то перерубування сухопутного коридору у Крим – це колосальний був би для нас успіх. Південний плацдарм точно би обвалився. Чи це можливо? З воєнної точки зору можливо, але потрібно якнайбільше сучасної зброї, особливо авіації і великої кількості ракетобомбового навантаження до неї. На превеликий жаль, маємо те, що маємо. Ну а візит президента на таку близьку відстань до лінії боєзіткнення, ну це направді капіталізація нашого бойового духу і підняття взагалі спротиву і мотивації нашого солдата. Це відмінний правильний крок.
Давайте також позначимо, що лишається на Херсонському напрямку. Тут з розмови із пані Наталією Гуменюк, начальницею Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, ми бачимо, що ворог атакував минулої доби двічі плацдарми на лівому березі Дніпра. Атаки ці безуспішні, з великими труднощами атакують росіяни позиції Збройних сил України у Кринках, тому що наші повністю контролюють повітряний простір за допомогою БПЛА. І що там лишається? Ну, по мокрим піскам теж важка техніка не поїздить, а відтак це от такі піхотні штурми, БПЛА і контрбатарейна боротьба.
Продовжується будуватися плацдарм, тобто оформляються його обриси. Як довго це буде тривати, також дуже важко сказати. Маємо розуміти дві головні цілі, чому це потрібно. Перше – відсунути якнайдалі артилерійські рубежі противника, щоб Херсон нарешті видихнув від саме артилерійських ударів. Бо якщо із безпілотниками і ракетами ще можна якось боротися, то з артилерійськими залпами практично неможливо. Відповідні технології мають тільки американці, вони страшенно дорожезні, і я не думаю, що ми їх коли-небудь отримаємо. Десь так на 20-30 кілометрів углиб треба нам рухатися. І розуміємо, що якщо вдасться ці оперативні показники нам досягнути, то можуть вже запрацювати хаймерси безпосередньо по Перекопському перешийку. Головний боєприпас М31А1, М31А2 – це 84 кілометри. А це вже логістика усього південного плацдарму. В стратегічному сенсі для нас також нічого там не змінюється. Коли буде точка зміни ситуації, направду, я не візьмуся спрогнозувати.
Пане Петре, скажіть, будь ласка, як би ви охарактеризували зараз ситуацію на морі, як ворог себе поводить, особливо після чергової втрати їхнього корабля?
Ну, на морі можемо твердо констатувати досягнення стратегічного паритету. Унікальне в історичному сенсі явище, не перебільшую. Військо, тобто країна, котра не має повноцінного флоту, зуміла за допомогою спеціальних технологій, у першу чергу надводних і підводних дронів, а також прекрасним ракетам, як нашим українським Р-360 «Нептун», так і в першу чергу американських «Гарпун», зуміти загнати російський флот у некомфортні для себе бухти Туапсе і Новоросійська. І десь тому і пояснюється, що практично уже тривалий час немає пусків калібрів. Чому? Тому що корабель після пуску потребує повноцінного обслуговування. Реактивний струмінь здійснює колосальний тиск на оцей контейнер. Така база є тільки у Криму, а в Криму є вже дуже серйозні підтверджені випадки нищення найкращого їхнього морського флоту. І це дійсно успіх, але він жодним чином не впливає на перелом у війні, особливо по сухопутній частині лінії боєзіткнення.
Ну і наостанок загрози з півночі. Британська розвідка вважає, що на цей час на території Білорусі перебуває менше тисячі бойовиків ПВК «Вагнер», і їх використовують як інструкторів. Як ви оцінюєте загрози звідти?
Вона критично мінімальна і дуже низька. Щоб вона була справжньою, потрібен 40-тисячний корпус. Де їх взяти, якщо в частині людей це ще і може бути якийсь успіх, то його треба забезпечити. 825 танків, 2,5 тисячі броньованих машин і до тисячі одиниць ствольної і реактивної артилерії, а також це все прикрити із повітря. Плюс не забуваємо, наша північ – це суцільні болота, рухатися вони і ліси, рухатися вони можуть тільки дорогами. А за запасами FGM-148 Javelin ми друга країна у світі, і як працювати на дорогах ми ще навчилися на початку цієї війни.
Ну і правильно ми розуміємо, що зараз вагнерівці навчають кадрових білоруських військових, які потім переправляються, прикидуються на війну безпосередньо вже в лавах російських військ.
Ну, я дуже ретельно пильную за інформацією по тому, що відбувається в лавах противника. Я ще не фіксував підтверджених випадків, щоб білоруські війська за винятком початку цієї війни були в якийсь спосіб застосовані.
Ну, ніби як на Херсонщині вже бачили, принаймні документи одного ліквідованого так бачили.
Ну, цілком не заперечую, цілком можливо, але скоріше ні, ніж так.
Добре, дякуємо вам. Петро Черник, військовий експерт, полковник, був з нами на зв'язку.